Вантажівка з кукурудзою паралізувала рух біля Кольчина. Автопригода за участю фури трапилася близько 3-ї ночі на трасі Київ-Чоп. Дорога всіяна кукурудзою, рух перекритий. Така картина зустріла нас на трасі. Вантажівка, яка перевернулася, перевозила кукурудзу з Тернополя до Македонії. Водій, албанець за походженням, на щастя, не постраждав. Він попросив усіх водіїв бути обережними та толерантними на дорозі. На місці події ми зустріли власника компанії-перевізника, який нарікає на необережність водіїв та ожеледицю на дорогах, яку ніхто не посипає.
Ovo se desilo, ovaj vozač kaže, kad je došao, vozio prema vamo, je jedna auta,
Водій мені розповів, що він їхав прямо по дорозі, але йому назустріч вилетіла легкова машина, і він, аби уникнути зіткнення, різко загальмував та звернув наліво.
leka auta, otišao direktno na njega. I on je kočio, otišao na desnu stranu da ga spasi tog čoveka koji leti na njega i izgubi pravac i prevrnuo.
Намагався врятувати водія тієї машини, який летів на нього. Тоді він втратив керування і перевернувся. Також дорога була дуже слизькою, лід, тому він і перекинувся.
I plus je bilo led po putom i zato on je koči i prevrnuo.
У свою чергу у прес-службі патрульної поліції Закарпаття зазначають, 38-річний водій не врахував дорожніх обставин та не вибрав безпечної швидкості руху.
Прибувши на місце події, спільно з іншим екіпажем, патрульні з'ясували, що попередньо водій 1984 року не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і внаслідок чого відбулося перекидання вантажу зерна. Внаслідок ДТП транспортний засіб отримав механічні пошкодження з матеріальними збитками, а на водія складено протокол, що в мене немає попередньої інформації про те, що водію фури хтось створив аварійну обстановку.
Як запевняє представник компанії-перевізника, коли автопригоди відбуваються за участю великотонажних автомобілів, виявляється, аварійні служби до цього зовсім не готові.
Маленько тяжко, бо техніки в Закарпатті нема, за яку піднімати, да? Це не перший раз. Що таке трапляється, і техніки до сих пор нема. Кілька 2-3 роки і нема одного крана, кожному самому, типу, трасу і помати, значить, нема крана, машина буде стояти і 3 сутки, і всім похер. Так що якось так. Значить, своїми силами якось і піднімаємо, глядаємо екскаватора, погрузчика, да, якимось способом їх треба перетягнути.
Внаслідок ДТП вантажівка отримала механічні пошкодження. На водія склали протокол, опрацювали схему ДТП, відібрали пояснення.
Nadamo mi za maksimum je jedan sat, sat i polovina će da sklonimo.
Звичайно, аварія масштабна, але добре, що люди не постраждали. Близько 10 тисяч євро мінімум нам обійдеться ця ДТП.
Šteta je velika, ali bitno što ljudi nema žrtva i tako.